Хто як наприклад. У нас є варіант е, сформувати десь триста чоловік прямо зараз, які могли б відійти, наприклад, в сторону. Е, їх могли б перерахувати приблизно десь триста чоловік, які би всю ніч сьогодні стояли і обороняли цю сцену. Е, е, з чим? Е, питання з чим? Я думаю, якщо нас буде триста чоловік, то на нас е, БТРом чи трактором не поїдуть по живим людям. Це, е, це моя особиста думка, але почекайте, почекайте, давайте ви, якщо у вас є ідеї, ви напишіть їх, і, тому що я не можу так. Е, значить, е, це перший варіант. Нас достатня кількість людей. Якщо ми вважаємо, що цю сцену тут потрібно залишити, ми її сьогодні захищаємо. Але до відома всіх, що два останні дні тут проводилися бої. І сьогодні, напевно, буде не виняток. І треба бути готовими, що це буде реальне протистояння. І, е, ну, і потрібна достатня кількість людей, щоб це все відстояти. Другий варіант. Другий варіант. Це, це він залежить від того, скільки людей захоче зараз боронити цю сцену. І тому, будь ласка, друзі, якщо от у кого є бажання сьогодні вночі захищати сцену, нам потрібно розуміти, скільки людей приблизно це буде. Я би попросив ту частину людей, яка би хотіла залишитися на всю ніч, і прошу віднестись до цього з усією відповідальністю, бо від цього буде залежати наше спільне рішення, можливо, відійти трошечки правіше, щоб ми побачили, яка це кількість людей. Скільки людей готові залишитися і боронити цю сцену всю ніч до ранку. А, від міліції тих хлопців, які там вічливо чекають. А, будь ласка, хто готовий це, а, це боронити? Або просто, будь ласка, друзі, підніміть руки, а, хто, хто готовий. Тут треба залишитися. А, тут треба залишитися. А, будь ласка, підніміть руки, от тут треба буде бути. Руки треба підняти. Руки треба підняти. Так? Друзі, будь ласка, а, я прошу піднімати руки тих людей, які з усією відповідальністю відносяться до того, що вони роблять. Тобто ми будемо приблизно рахувати і приймати на цьому а, рішення. А, спочатку давайте порахуємо і зрозуміємо, скільки людей. Все, добре, хто хоче боронити Майдан вночі, піднімає руку.
На ніч залишайтеся, люди, хто дійсно розуміє, що треба.
Тільки я дуже прошу, з усією відповідальністю, хто піднімає руку, той залишається. Будь ласка, порахуйте руки хто-небудь. Порахуйте, будь ласка. Е, прошу одну хвилину потримати руки, щоб я зрозумів приблизно, скільки це людей. Не, від... не відволікайте. Командувати ми будемо всі як громада. От, у нас немає командира, ми всі люди рівні тут. Сьогодні, як мінімум. А, прошу потримати руку одну хвилину.
Поставить ее туда, его на Донбасс отправить.
Ага. И брат пусть приедет, невеста та, которая не было Украины. На что он?
Друзі, ну хай п'ятдесят, може я когось не, не порахував, але п'ятдесят чоловік, п'ятдесят чоловік проти ста п'ятдесяти міліціонерів і бійців, е, які там нас чекають. І ще сорок, е, кажуть, підійде, ну, ще, якщо бути реальним, тільки що було тридцять п'ять рук, плюс сорок це скільки там, сімдесят п'ять. Значить, нас сімдесят п'ять чоловік, друзі. Е, ми зараз будемо вирішувати. У нас є один варіант – стояти от на цій сцені, як ми, чи ні? Оці сімдесят п'ять,
Козаки, хто йде на охорону сцени?
Хорошо. А, значить, у нас є сімдесят п'ять чоловік, які можуть... Друзі, ви підняли руку, будь ласка, відійдіть правіше. Будь ласка, відійдіть правіше, і вас порахують і буде організовано питання. Якщо... Хорошо, а, просто є другий варіант. Тобто, хорошо. А, тепер є другий варіант, друзі. А, ми розуміємо зараз наші сили, і треба розуміти, що проти нас буде двісті чоловік приблизно, з дубінками і організовано. Я не лякаю, я реаліст. Я дуже не боюсь. У нас Бог з нами. А, і другий варіант. Пропонують е, деякі сотники з Майдану е, сцену цю зібрати. Тому що якщо ми, якщо, якщо, потихеньку, е, якщо, е, просто щоб всі розуміли ситуацію, е, якщо ми цю битву сьогодні програємо, не дай Бог, треба, е, треба вірити в перемогу, звичайно, але будемо реалістами.
Це на Йордан. Я пішов до ментов. В Петровському монастирю в четвер, туди не було там обстрілу.
Я вірю в перемогу, але е, давайте...
Ну, вони дзвони не бити, коли хтось які медов налили.